Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». У фокусі нашої сьогоднішньої програми заступник Черкаського міського голови Марина Олександрівна Гаркава. Марина Олександрівна, вітаємо в нашій студії.
Вітаю. Дякую.
Дякую, що попри спеку, попри, скажімо так, багато справ, які завжди наприкінці літа виникають, ви завітали до нас. Хотілося б поспілкуватися взагалі, чим живе місто в соціальному аспекті нині. Власне, можливо, підбити якісь підсумки оздоровчого літа, ну і, власне, поговорити про плани і перспективи, тому що життя продовжується і ми маємо жити. Отже, які проблеми вирішуєте наразі, чим переймаєтеся, можливо, є чим похвастатись, похвалитися, будемо раді почути.
Дякую. Ви знаєте, департамент соціальної політики взагалі, як в цілому соціальна галузь, це, мабуть, я не побоюсь цього слова, найскладніша галузь. І особливо зараз, тому що всі категорії, вони наші, і категорії зростають, і дуже потрібно людям і піклування, і підтримка, і взагалі дуже багато таких соціальних питань в місті.
Особливо зараз, так.
Якщо говорити про підсумки, то думаю, що літо – це саме гаряча пора роботи, а про підсумки ми будемо говорити десь під кінець року. Зараз всі в процесах, всі в роботі. Звісно, період літній трішечки він був менш гарячий, але 1 вересня у нас...
Але він був спекотний <laughs> і продовжує таким бути.
<laughs> Так, він був спекотний. 1 вересня у нас підходить і дійсно всі активно працюють. Думаю, що результати скоро будемо показувати.
Хотілося б згадати от ті буремні дні, десь рік тому, наскільки активно ми, черкащани, приймали переселенців, наскільки активно працював наш гуманітарний центр. Зараз мені так здається, що пожвавлення <clears throat> коло гуманітарного центру трошки менше, але я знаю, що центр працює, так? Як змінилася його робота, на що в першу чергу зараз орієнтуєтеся і взагалі як відбувається цей процес нині гуманітарної допомоги?
Хочу сказати, що зараз в Черкасах перебуває близько 30 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Це немало.
Це з 2014 року. Так, це немало, і гуманітарний центр – це дійсно був такий осередок волонтерської допомоги з допомогою міської влади. Це була пророблена колосальна робота по прийому. Ви знаєте, які були перші хвилі виїзду людей з окупованих територій, з зон бойових дій.
Це залишилося в історії, тому що зараз вже немає такого потоку людей з території.
Угу.
Але ми переформатували роботу, і зараз гуманітарним напрямком займається Центр соціальних служб. Це комунальний заклад, при якому створена гуманітарний такий відділ, який саме займається прийомом внутрішньо переміщених осіб, допомогою.
Тобто люди все-таки прибувають, попри те, що наче ця фаза така більш спокійна.
Люди прибувають, але це вже... Да, люди прибувають, але в тиждень це близько там 20 людей. Це, можливо, вже люди їдуть з, наприклад, Запоріжжя, хтось вирішив переїхати в Черкаси. Да? Ну, тобто це вже не та, це така міграція людей, вона дійсно є, дійсно потреби є.
Так, війна триває і...
Центр займається і провізійною допомогою, це те, що ми працюємо з міжнародними фондами, з нашими містами-побратимами. Ту гуманітарну допомогу, яку залучала міська рада, всю видають через центр комунальних служб. І, звісно, місто не стоїть осторонь. Ми в цьому році побачили, що міжнародні донати, вони, на жаль, трошки зменшилися. А люди є, і людям потрібно допомагати, тому що ми розуміємо, що компенсувати тим людям, які втратили все, житло, своє життя повністю сформоване на тій чи іншій території, ми не можемо зараз. Тобто ми намагаємося притулки створювати, так, створювати якісь програми по підтримці. Ось зараз діє бюджетна програма міська по продуктовим наборам і засобам гігієни. Тобто це такі речі, які на місцевому рівні міська влада намагається допомагати людям як в фізичному плані, так і в емоційному. Працює інтеграційний хаб «Черкаси – твоє місто», де проводиться дуже багато заходів, і дійсно там був і грантова підтримка, десь близько 800 тисяч нам давали на те, щоб адаптувати нових черкасців в нашу територіальну громаду. Робота йде, робота йде, люди їдуть.
Марина Олександрівна, чи багато залишається в Черкасах? От є якась така, можливо, приблизна статистика? Тому що от на початках війни то багато хто використовував Черкаси як такий проміжний хаб, приїздили трошечки, так,
Да, транзитний пункт. Угу.
переводили подих, що називається, і рухалися далі. А як зараз ситуація? Чи ви відслідковуєте?
Ні, зараз Черкаси – це те місто, яке є таким тиловим.
Угу.
І дякуючи нашим ЗСУ і Господу Богу, дійсно Черкаси розглядаються внутрішньо переміщеними особами як місце постійного проживання. Зараз такої міграції, як такої, не спостерігається.
Як такої не спостерігається?
Раніше, звісно, люди з Східної України їхали в центральну перепочили, там трішки адаптувалися, їхали на Західну Україну або виїжджали за кордон.
Угу.
Тобто ми як посередині географічний центр, ми був як дійсно перевалочний такий пункт.
Угу.
То зараз, по-перше, немає тої кількості людей, які їдуть. По-друге, все-таки стабільність
Ну, ясно, вже люди більш-менш визначилися, хто, що і як.
і доступність і привітність Черкас, тому що я хочу сказати, що наші люди дуже привітні. І це відзначається, і про це говорять і внутрішньо переміщені особи, що є розуміння. Звичайно, не без того, ми не можемо говорити, що це 100%, але так, але
А люди є люди різні, і як ті, які приїздять, так і ті, які приймають їх.
Черкаси привітне місто, і що стосується людей, що стосується влади, всі на місці роблять все можливе.
Угу. Я бачила, що нещодавно ви разом з міським головою відвідали наш шелтер. Я знаю, що цей притулок для переміщених осіб, він є одним з кращих в Україні.
Так.
От, і це знову ж таки приємно, що так постаралися, зробили людям належні умови. Яка ситуація там зараз взагалі? Це ж повністю під опікою міської влади перебуває.
Так, це під опікою міської влади, це знову ж таки Центр соціальних служб, воно на балансі, це приміщення в них, вони робили капітальний ремонт.
Угу.
Там притулок на 350 ліжкомісць, зараз близько 280 ліжкомісць зайняті. Дуже чудове місце ми дійсно...
Я навіть чула, що там ви плануєте дитячу площадку робити, тобто рухається справа, не просто зробили.
Так, дитяча площадка вже змонтована, там залишився благоустрій, завдяки міському голові він сприяв цьому, тому що кімнати зробити ми розуміємо, кімната, душ і пункти прийому їжі, все це дуже важливо, але люди живуть і людям теж хочеться дозвілля.
Угу.
От сьогодні я буду їхати після вашого ефіру, ми будемо відкривати кімнату для дистанційного навчання, тому що ми теж розуміємо, що дай Бог, щоб було очне, а хтось буде вчитися в своїй школі, ми зробили цю кімнату.
Хтось хоче вчитися в своїй школі, так.
Дійсно, йде вже мова про адаптаційні такі методи, механізми і про трудоустрій людей, тому що людям потрібно ставати на ноги, потрібно кріпнути на нові території і вливатися в громаду.
Угу. Безперечно, безперечно, тому що це життя продовжується і треба жити.
Дітки ходять в садочки, я моніторю постійно, щоб ніхто ніде
Не відмовляли їм, так.
садочки, школи, всі діти влаштовані, тобто все чудово.
Угу. Марина Олександрівна, літо минуло, але я знаю, що ви активно займалися оздоровленням дітей, в тому числі і дітей-переселенців, і в тому числі дітей-воїнів, які сьогодні воюють.
дітей з родин загиблих, чи то тато, чи то мама постраждали в цій війні.
Так.
Якщо можна, такі, можливо, невеличкі проміжні підсумки.
Проміжні, да.
Так.
Дійсно, у нас оздоровлення триває і воно буде тривати практично до кінця року, розписані зміни, тому що
Тобто є навіть можливість, хто не встиг влітку.
хто не встиг влітку, є ще зміни, є ще місця, будь ласка, хай люди записують.
Угу. Куди треба звертатися?
Департамент соціальної політики, можна зайти на сторінку Facebook, там є всі телефони контактні і зателефонувати, будь ласка, звертайтеся. Зараз на оздоровленні близько 1500 дітей вже оздоровлення пройшли.
Оздоровлення. Угу.
Так.
Це, наскільки я пам'ятаю, Карпати, так?
Карпати, вони відпочивають в Карпати, це біля Мукачева.
Угу. Тобто гарні умови, чудова природа,
Умови нормальні для санаторія, для державної установи. Ви знаєте, було дуже багато питань щодо і тендерних процедур, і багато було уваги. Тобто все, процедура прийшла в законний шлях, переміг той, хто дав найкращі умови, найкращу ціну.
найкращі умови запропонував.
Зараз діти оздоровлюються за 500 гривень на добу. Тобто,
Звісно, що діти не платять ці гроші, так?
ні, діти не платять, це оплачує все міський бюджет. Є деякі питання до харчування, але я вам хочу сказати, що санаторії завжди харчують правильно.
Так, так.
І
Картоплю фрі, гамбургери там навряд чи пропонують, так?
я, судячи навіть по своїм дітям, я знаю, наскільки вони привередливі в їжі і наскільки для них культура їжі та, що в сім'ї, і та, що там в шкільному меню, та, що в санаторному меню, вона не завжди приймається дітьми, тому є трішки нарікання на харчування, але я сподіваюся, що в цілому діти, коли приїжджають, ми проводжаємо групи і зустрічаємо групи Департамент соціальної політики. І завжди я прошу зріз коментарів, опитування, да, якісь проблемні питання.
Ну, таке опитування.
Зараз ми проводимо на телеграм-каналі, на сторінці департаменту опитування родин щодо якості оздоровлення, тобто які пункти сподобались, що не сподобалось, ну, для того, щоб приймати рішення по наступній програмі. То в цілому діти задоволені. Діти задоволені в цілому, попри ситуацію, я вам хочу сказати, що зараз такий тяжкий час, Ми маємо дякувати нашим ЗСУ, що наші діти мають цю можливість виїхати, оздоровитись, подихати, попити води іншої, подихати іншим повітрям, отримати враження, поспілкуватися в колі друзів, тому що рік попередній був дуже тяжкий, він був дистанційний практично, і дуже багато дітей не ходило до школи.
Це дуже приємно, що все-таки попри оцю ситуацію, Діти є діти. Врешті спокійно поспати, якщо так. Якщо ще згадати коронавірус, то цей період уже триває досить довго.
А це спілкування, це комунікація, це розвиток, і це найважливіше, і що вони дійсно під мирним небом.
Це розвиток. Отже, ця програма буде тривати ще до кінця року, ну, принаймні гарантовано, хто не встиг, хто має якісь пільги і, власне, можливість відправити своїх дітей на оздоровлення, будь ласка, звертайтеся в департамент соціальної політики Черкаської міської ради, і я думаю, що вам там допоможуть, власне кажучи, задля того і працюємо.
До кінця року, так. Соціальної політики.
Так, Марина Олександрівна?
Звичайно, так, звичайно.
Завтра такий достатньо сумний день, тому що 29 серпня в Україні відзначають День пам'яті загиблих воїнів. Знаю, що ви теж готуєтеся до цього дня, і взагалі хотілося б поговорити про соціальний захист наших вояків, і знову ж таки не лише вояків, а й родин загиблих вояків, тому що таких, на жаль, теж у Черкасах багато.
Багато, на жаль, не можна згідно закону розголошувати цифри, але це дійсно немала цифра.
Немала цифра, так.
І Департамент соціальної політики працює з цією категорією щодня.
На жаль.
Тобто в нас немає перерв, в нас немає вихідних на цю категорію. В нас кожен день день пам'яті, тому що є нові хлопці, є родини, які потрібно підтримувати. Як готується місто? За дорученням міського голови зроблена програма, і зараз по місту ви можете спостерігати розміщення бордів в пам'ять про наших захисників.
Угу.
Також працюємо над стіною пам'яті, яка розміщена зараз біля церкви на Свято-Троїцького, да, храму, то, ну, тобто її оновлення, буде завтра захід по вшануванню пам'яті.
Ага, Свято-Троїцького храму, так.
Після заходу в нас буде нарада щодо її візуалізації, тому що ми хочемо все-таки до Дня міста зробити таке місце вже в Черкасах. Так, воно буде не меморіальний комплекс, воно буде на період війни.
Ну, але от той меморіал, який там є, він достатньо такий щемливий, добрий, але
Так, але в місті проводяться перемовини з родинами загиблих, і департамент архітектури на чолі з Анатолієм Васильовичем іде розмова про те, що після закінчення війни, після нашої перемоги, це має бути не просто стіна пам'яті, це має бути великий меморіальний комплекс наподобі того, що до Великої Вітчизняної війни по вшануванню героїв, тому що це наша пам'ять, це наша гідність, це
Це, врешті, люди, які дозволяють нам от сидіти, спілкуватися, дозволили своїми життями.
так, наші діти мають знати, всі мають пам'ятати і знати обличчя героїв.
Так.
Діти мають знати, що є місце в Черкасах, куди їх поведуть на дні пам'яті, будуть розказувати про історію цього великого подвигу. Тому зараз, поки триває така активна фаза війни, ми намагаємося зробити щось таке тимчасове, але щоб воно було, а після завершення це буде вже зовсім інша історія.
Безперечно, безперечно. І я думаю, що потрібно, щоб кожен на своєму місці, власне, врахував свої можливості і щось для цього зробив, тому що те, що відбувається, це, звісно, дуже велике горе, але це й наша гордість, тому що ціною своїх життів, ціною своїх, скажу, життів своїх родин хлопці виборюють нашу свободу, нашу незалежність, принагідно щирі слова співчуттям всім родинам, які втратили своїх синів, доньок в боротьбі за нашу свободу. І я думаю, ми помстимося за них, тому що по-іншому не може бути.
Обов'язково. І ми маємо бути гідними їхньої пам'яті.
Так, гідними, так.
Щодня, кожен на своєму місці, ми маємо пам'ятати про те, що вони зробили і роблять для нашої країни.
Марина Олександрівна, попри те, що триває війна, робота, такі звичні, поточні питання, які стосуються соціального захисту, їх вже ніхто не відміняв, скажімо так, доводиться займатися ще й цими питаннями. Що з актуального зараз доводиться?
Я б хотіла повернутися, що я не озвучила допомогу родинам загиблим.
Так, будь ласка.
Це теж дуже великий пласт роботи. Я хочу вам сказати, що Черкаси – це практично, і це не голословні слова. Ми робили опитування і прозвін всіх обласних центрів України, збирали досвід передових там міст і досвід міжнародний. Черкаси практично єдине місто в Україні за кількістю програм підтримки родин загиблих. У нас діє за підтримки ініціативи міського голови, тому що він ставить категорію на перший план. У нас діє комплексна програма підтримки родин загиблих, і там дійсно напрацьовані всі можливі механізми підтримки. Це починаючи від щомісячних стипендій кожному члену родини загиблих.
Я дозволю собі зауважити, що це все за рахунок міського бюджету.
Міський бюджет, так, щомісячних стипендій кожному члену родини загиблих.
Так, це так.
Це підтримка школярів, дітей шкільного віку, коли вони йдуть до школи. Це оздоровлення Це до Дня Незалежності, тобто всі можливі програми ми виконуємо, і в бюджеті завжди на це будуть кошти, тому що ці родини, да, віддали державі і місту найдорожче.
Це першочергово. Вони втратили найдорожче.
Так. Що стосується поранених хлопців, теж працюємо в цьому напрямку, тому що державне забезпечення, ми розуміємо, що коли чоловік, хлопець прийшов з передової, захисник, і він травмований, він втратив кінцівки, в нього поранення, поки пройде медичне, поки пройде медичні ці всі заключення, встановлення інвалідності, це досить тривалий час.
Так. Морально травмований теж, це теж треба. Угу.
А хлопець прийшов і йому треба допомога. Ми розпочали вже підтримку, вона не наскільки значна, наскільки вони заслуговують, але ми в процесі збільшення зараз матеріальних допомог для поранених захисників.
Тобто черкащани, які мають відповідні, скажімо так, поранення, чи так, вони теж повинні звертатися.
Поранення вони мають звертатися в департамент соціальної політики, так, за допомогою. Програма.
І навіть в протезуванні, я так розумію, що можуть надати допомогу, так?
Так, всі консультації у нас при департаменті соціальної політики працює цілий відділ.
Угу.
Там відділ підтримки захисників і захисниць і родин загиблих. Там працюють дуже чудові спеціалісти. Повірте, це дівчата, які через свою душу і через своє серце пропускають щодня оці всі біди і проблемні питання. І вони абсолютно небайдужі. Це неформально, вони працюють щодня і вони дуже віддані своїй роботі. Тому я вас дуже прошу, будь ласка, всі родини загиблих, всі захисники, які потребують відповідної підтримки, консультацій, звертайтеся в відділ захисників і захисниць. Це управління Літвінович Валентини Іванівни. Будь ласка, звертайтесь в департамент, вам завжди допоможуть, проконсультують, підтримають, направлять. Є розроблена дорожня карта для родин загиблих, тобто це такий брошура, де все прописано, тому що на превеликий жаль, коли люди в стані психологічної травми, горя приходять навіть на цю консультацію, вони не повністю можуть сприйняти
Цю інформацію, яку потрібно.
всю інформацію, череду дій, куди звертатися, це в голові втримати неможливо. Ми всі розуміємо, що є бюрократичні процедури, це Міський бюджет, це кошти, це все дуже серйозні.
Ну, так, потрібен час.
Так, але ми розробили цю брошуру, щоб людина могла її взяти, піти додому в спокійній обстановці, прийняти рішення, що мені робити, куди мені йти, що за чим мені робити. Тобто, і таку саму брошуру ми хочемо розробити для наших захисників, вона вже в процесі. Ми працюємо з департаментом медичним, тобто, щоб залучити практично всі галузі міста для консультування захисників, тобто, щоб захисник не ходив по всім департаментам, а щоб він прийшов, як він звернувся за соціальною пільгою, соціальною підтримкою, ми даємо йому дорожню карту і показуємо, де в Черкасах, по якому напрямку він може закрити всі свої питання.
Марина Олександрівна, дякую вам за розмову. Будемо сподіватися, що, власне, ну, скоро повернемося до такого звичного ритму роботи, але, звісно, що наших захисників, наших захисниць – це вже такий пожиттєвий наш план. Ми будемо підтримувати, і іншого шляху в нас немає.
Підтримувати завжди.
І Черкаська міська влада, до речі, до честі нашого міста, нашої влади, власне, є чим пишатися. І на фоні інших регіонів ми вигідно, скажімо так, тримаємо якусь таку гарну позицію. І дякую вам за це.
Дякую, дякую, спасибі.
<clears throat> Це була програма «У фокусі подій». Нагадаю, що з заступником міського голови міста Черкаси Мариною Гаркавою ми говорили про соціальні проблеми, які доводиться вирішувати щодня. І, власне, ще раз хочу нагадати, що якщо ви маєте якісь проблеми і відноситесь до категорії внутрішньо переміщених осіб, родини загиблих, захисники вітчизни, будь ласка, звертайтеся до Департаменту соціальної політики Черкаської міської ради, вас вислухають і обов'язково допоможуть. На все вам добре.